Небо несе в оберемку полум'я. Скільки ще йти? Ми такі натомлені. Липовий пил налипа на поле нам. Станемо пилом самі потому. Замість доріг розлилися ріки нам. Плинемо, склавши долоні човником. Стишене полум'я угорі, а під ногами внизу нічого. Тінь моя руку кладе на плече тобі. Вечір на дотик м'який, як вовна. Дмухай на те, що тобі пече. Дмухай, але не кажи нікому. Ріки незмінно течуть додому.
Були щасливі. Раніше ми жили прекрасно, і сонце нам світило ясно. Були щасливі, та не знали тривог погрозливі сигнали.
Дитяча мрія. Колись я мріяла літати. Хотіла в лісі пошукати чарівну фею, як у казці. Я все робила її ласці. Вона б мені подарувала крила, а я б у небо полетіла. І веселилась.
Два роки грізної безжальної війни, два роки сліз і десять років болю. Боже, ти ж на світі є, мені скажи, чому в країні мирній ти таку дав долю? Невже не заслужили у ворота приходити от старості, а не гармат? Невже ми геть, як та чорна сволота, що всюди слухаєм чужих гірких порад?
Негідних, відомих підносять на п'єдестал, де всі, мов за потоком, пливуть невідомо куди, та буває когось не.
Золотом хрести, але не вчили ваші мами дітей трьох, трьом істинам простим. Не вбивай, як аксіома, не вкради ні у кого, не забажай дружини й дому, що у сусіда є в твого. Ви ж лізете в чужі країни, несучи смерть і руський мір. А руський мір – це все ж тиран, хто що б чого не говорив.
<clears throat> Залишилась грязною Росія. Страна рабів, а не господ. Як ви додумались, єхидні, напасти на мирний наш народ? Чужа вам заповідь Господня, знімайте всі з грудей хрести. І, може, Божа преісподня, як не хрещених вас простить.
Щось неземне. Ось, ну і бажаю, звичайно, і особливо юним поетам натхнення і оптимізму. Без цього ніяк. Люба мамо, ти наче лебідка, прорізала тенета біди. Щастя мить обірвалася нитка, огорнув мене сум назавжди.
Сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе.
Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повеселяю.